Ми тільки помі- починаємо помічати тоді, коли в якомусь будинку чи в якомусь помешканні немає тепла. Так от оце підприємство Дрогобичтеплоенерго не допустило жодного збою на протязі цілого року дві тисячі дванадцятого по подачі тепла в помешканні громадян. Дрогобичводоканал. Вам відомо, про це вже говорилося не один раз, що на цьому підприємстві, комунальному підприємстві, ведеться масштабна робота по е, реалізації коштів Міжнародного банку реконструкції і розвитку. три цілих одна десята мільйона доларів є в розпорядженні цього е, підприємства. І вони ведуть цю роботу ціленаправленно, крок за кроком. В результаті було зроблено величезні обсяги робіт на дев'ятнадцяти міських водопровідних станціях, на насосних станціях другого підйому в селах Гірне, Урич, е, які є, в принципі, основними споживачами електроенергії.